Всім привіт, друзі! Радий вас всіх вітати в себе на каналі. Ви на каналі my_skill Gaming. Хто перше мене бачить, підписуйтесь, не забувайте про вподобайку. Хто вперше потрапив на мій канал, хто вже підписаний на канал, не забувайте прожати вподобаєчку. Сьогодні в нас огляд на японську ПТ САУ 10 рівня HO-RI 3. Хто давно за мною слідкує, давно на мене підписаний, ходить до мене на стріма частенько, ви дуже добре знаєте, що я качав цю гілку, я дуже хотів HO-RI, я ждав скидки, і скидочку я взяв вже на новорічний марафон. І сразу же її купив, не тянув, як то кажуть, кота за геніталії. Сразу <laughs> взяв собі хорішку. Спочатку вона мені не сподобалась, потім більш-менш я до неї звик, привик і зараз доволі таки непогано і комфортно себе почуваю на ній. Хоча ПТшка не без мінусів, але про це трішечки далі ми поговоримо. Давайте розпочнемо з того, як і звідки ростуть у нас ноги. Свій шлях гілка починає з 5 рівня, плавно переходячи з 4-ї СТ-шечки чи Х в HO-RI 3. Я починав грати, якщо не помиляюся, з 6 рівня, по-моєму, п'ятерочку я не катав. Шістка мені взагалі не сподобалась. Там непогана гармата, але в цілому така собі ПТшка, якщо чесно. Сьомий рівень взагалі топчик на рівні, просто от рекомендую. Хоча були моменти, коли писали, що типа, ну якби не дуже, не сподобалось. Мені зайшла, мені сімка зайшла, прям взагалі топова машина, є бронька, є непогана гармата, як для сьомого рівня ж знову ж таки, можна навіть побадатися з вісімками, тому сімка доволі таки непогана, збалансована. HO-RI 2 теж непогана ПТшка, доволі таки мені сподобалася. Теж на своєму рівні, ну, не найкраща, але, ну, не гірша 100%. HO-RI 1 взагалі топ, я не знаю, на рівні, мабуть, ну, Тортойза, тому що Тортойз це одна з кращих ПТ на своєму рівні. А HO-RI, ну, мабуть, от буде за нею, тому що все-таки Тортойз, він кращий в гарматі, там, ну, перезаряджання, точність там буде трішки краще. В HO-RI не так це все добре, але тут є непогане бронювання для 9 рівня, непогана гармата. В цілому дев'ятка взагалі топ. В деяких моментах навіть краще, ніж десятка. І в принципі про це люди теж мені писали, казали на стрімах, що дев'ятка прям топчик. І я з ними згоден, тут сперечатись не буду. Тому що HO-RI 3 в цілому непогана десятка.
Однозначно не гірша на рівні, це 100%, тому що тут дуже добра гармата. Але бронювання хотілося б трішечки краще. Воно якби є, і його якби і нема. Тому дев'ятка в цьому плані краще. Тому в цілому, друзі, гілка взагалі непогана. Якогось дискомфорту чи негативних емоцій вона не викликає, тому можна, в принципі, сміло прокачувати. Але про це ми теж поговоримо трішечки далі. Давайте пробіжимося по ТТХ. ТТХ, циферки тут зараз буду називати всі з моїм обладнанням, з моїм екіпажем. Тому базовий снаряд у нас ідуть ББшки, базові ББшки у нас ідуть голдові. Базовий у нас пробой 305 мм і 700 альфи. Що ми маємо по голді? 360. 360 у нас іде бронепробиття голдовими снарядами, теж 700 альфи, і швидкість польоту 1150. Доволі таки непогано ББшка летить. І ну, в цілому голдові ББшки це, в принципі, непогано, тому що якщо ми будемо каточить, то каточить будемо практично постійно зі шкодою, якщо можна так сказати. Фугасики тут 90 мм бронепробиття, 900 альфи середньої. Непогана в цілому альфа, але 90 бронепробиття, ну, таке собі, якщо чесно кажучи, тому що в лоб ви там практично нікого не пробиваєте. Це потрібно шукати якісь слабкі місця, там по ЛТ. Ну, ми ж знаємо, як у нас летять фугаси, особливо хто любить бабаху, бабаховоди, так би сказати. Ви можете зрозуміти цю біль, коли ви стріляєте хеш-фугасом в ЛТшку і без пробиття. Взагалі не наносите ніякої шкоди. Хоча там снаряд більший, ніж сама ЛТшка. Тому фугаси ми в цілому не враховуємо. Я скільки на ній граю, я ні разу не використовував фугаси. Ні разу не стріляв фугасами. От навіть не пам'ятаю такого, щоб вони мені десь в цілому знадобилися. Базового пробоя за глаза хватає 305, прям супер. По заряджанню гармати 12,6 секунди. Якщо ми будемо додавати настанову, давайте додамо зараз, у нас буде 12,2. Це взагалі топове перезаряджання гармати з таким бронепробиттям і з такою альфою. Це взагалі топчик на рівні. Мінус 7 ми маємо угли вниз, 15 вгору. 15 вгору маловато, хотілося б трішечки більше, тому що на деяких картах ну, відчувається цей дискомфорт, але це не так критично, але є такі моменти. В 10 ліво, 10 вправо градусів у нас поворачується гармата. Теж маловато, хотілося б трішечки більше, тому що з такими углами вліво-вправо дуже важко відтанковувати від ну, десь там із-за угла, там чи ще, ну, не хватає цього. Буває, за счет своєї динаміки в цілому воно компенсується, тому що динаміка в неї непогана, її важко закрутити. Але все ж таки, коли ви починаєте доворачувати, от, ну, вліво там чи вправо, дуже часто виходить, що ви прямо от, ну, за счет динаміки просто аж перекручуєте і вам потрібно назад потім. Ну, тобто ж хотілося б трішечки більше цих углів, щоб ви менше ворочали корпусом, скажімо так. Ну, як, не знаю, як правильно це виразити, напишіть в коментарях. Ну, от такий трошки є дисбаланс конкретно в цьому углі ліво-право. Час зведення у нас 2,1, практично 2,2 зведення, 0,32 у нас розкид на сотню, точність, і 3421 у нас іде ДПМчик за хвилину. Це доволі таки непогано. Далі, по живучості ми маємо 2000 хітпоінтів, 300 в лобі, 50 борта, 35 корма, приведену броню ми зараз обов'язково з вами подивимося. По рухливості ми маємо 1000 кобил, у нас потужність двигуна, 16 кобил ми маємо на тону, 39 ми біжимо вперед і 21 ми біжимо назад. Швидкість повороту у нас 39, в цілому це непогано. Далі, по скритності не бачу ніякого сенсу тут розмовляти, тому що ПТшка загалом вона не маленька, вона приблизно по розмірах така, як Яхпанзер Е100, ну, трішечки, мабуть, компактніша, але по розмірах приблизно як вона, можливо, як китайська ПТшка, там плюс-мінус. Тому скритність і в цілому маскування я не бачу сенсу взагалі розглядати для цієї ПТшки. Спостереження у нас 430 огляд і 817 дальність зв'язку ми маємо. Що в нас говорять, що нам говорять самі розробники? Що це ПТ універсальна, тобто ж ми її можемо використовувати як штурмову ПТ, як класичну ПТ, там снайперську, тому що гармата у нас в цілому плюс-мінус, ну, не сказати, що там прям білці в глаз б'єм через півкарти, але все ж таки доволі таки точно, я б сказав би, гармата не пасе задніх із ПТшками свого рівня, я б сказав би так. Тому ПТ у нас іде універсальна, але все ж таки я використовую її більше як штурмову ПТ, я граю більше з тяжами, більше там за стежками, десь в підтримці, тому що мені дозволяє динаміка це робити, дозволяє перезаряджання це робити, але не дозволяє це робити бронювання. Тому Тут потрібно вам буде якби визначитися, як ви будете грати. Якщо ви будете грати більш класичний геймплей, більш класичну ПТ, там постояти в кустику, віддефити базу, то, можливо, вам з обладнання турбінка не потрібна буде. Можливо, вам буде, ну, більш матиме сенс поставити або загартування, або щось на точність, на зведення, зробити більш її точну, більш снайперську ПТ. Але якщо ви будете відігравати більш агресивний геймплей, більш штурмовий, тому вам потрібна буде турбіна, і я рекомендую ставити от експериментальну Т2, тому що вона додає ще плюс до стабілізації. Це теж ну, якби важливо для техніки, тому я б ставив би експериментально, якщо ви будете грати в такий геймплей, як граю я приблизно. І по обладнанню в мене стоїть досилач і вентиляція, трофей. В цілому непогано. Мене це обладнання повністю влаштовує, але, знову ж таки, якщо ви будете грати класично, то турбінку я, мабуть, забирав би і робив би більш її точно. Що ми маємо? Давайте ще пробіжимося по польовій модернізації. По польовій модернізації я трішки тут її не докачав, але все ж таки. Прокачування на 8 рівень нам дасть мінус 3% до розкиду під час поворотів шасі. Це круто. І плюс 3% до швидкості повороту шасі. Ще додавить нам динаміки. Це взагалі буде круто. Вас взагалі практично ніхто не зможе закрутити навіть ЛТшки. Тому це круто. Що ставив я? Я ставив поліпшене шасі, що нам дає до міцності, до збереження набраної швидкості. Тут у мене стоїть притирання шестерень наведення до швидкості зведення я ставив, но тут знову ж таки хочу наголосити, якщо ви будете грати в класичну ПТшку, то, мабуть, має сенс ставити від розміру кола зведення і ставити підсилювання, ну, приводи наводки ставити, щоб був баланс. Тут, ну, знову ж таки, потрібно буде дивитися. Тут налаштування ежектора, це до скритності після пострілу 6%, і тут ще є до огляду. В цілому, п'ятий цей пункт, його можна взагалі не ставити, якщо ви будете грати більш агресивно. Якщо ви будете грати більш пасивно, скажімо так, да, в класичну ПТшку, то, мабуть, до скритності буде більше мати сенсу. Щоб не, так би мовити, ну, якщо ви ще прокачаєте маскування для екіпажу, то це взагалі буде круто, вас, ну, мало будуть висвічувати. Хоча зараз такі ЛТшки, що я не знаю, чи має взагалі сенс маскування в нашій грі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому як ви до цього відноситесь в цілому до маскування в нашій грі.
Далі, знову ж таки, тут у нас іде, я ще не ставив матові фарби, це до скритності. І тут до швидкості назад, додаткова задня передача. Я буду брати додаткову задню передачу, тому що я граю більш агресивний геймплей, мені потрібно вистрелити, відкатити назад, тому це мені більш буде до вподоби. Знову ж таки, якщо класично граєте, то, мабуть, до скритності буде більш правильніше брати. І тут у нас іде габаритний досилач, це від часу заряджання, і верхневальний двигун, верхневальний, боже, яке названня, плюс 4 км за годину. Знову ж таки, я буду брати ось це, плюс 4 км за годину вперед. Я буду давати їй більшу динаміку, плюс турбіни, це взагалі буде топчик, тому що в цілому, якщо грати з досилачем там туди-сюди, то у нас буде 12,5 секунд перезарядка, це на інструкції на досилач. Тому, якщо грати там без неї, там виходить 12,6, по-моєму, чи 12,8, не пам'ятаю точно, ну, неважно. Якщо ставитимо до перезарядки, у нас буде 12 секунд, знову ж таки, з інструкцією, але ми втрачаємо в швидкості вперед, у нас буде 35, це на турбіні вже. Тому, знову ж таки, агресивний геймплей все-таки потребує більш динамічної машини, тому 43 самий раз, і ось до двигуна нам ці плюс 4 кмч, я думаю, нам будуть більш вигідніші, скажімо так. І давайте ще подивимося, я додав в порівняння ще 4 машини, так би мовити, схожі по геймплею з цією ПТшкою. І давайте ми зараз подивимося. У мене ці ПТшки всі є, окрім китайської, тут всі вони налаштовані. Всі цифри йдуть тільки 100% екіпаж, без обладнання, без нічого, просто голі машини. І що ми маємо по базових параметрах? 305 мм, те, що я й казав, це краще бронепробиття на рівні базовим снарядом. Підкреслюю, базовим, не голдовим. Голдовим тут, мабуть, в ягі буде саме більше, 420. Але я не пам'ятаю, я на пам'ять не пам'ятаю всі цифри. Якщо що, поправите мене в коментарях. Заряджання гармати у нас теж найкраще на рівні, практично секунда між китайцем у нас іде. Вдвічі ми швидше перезаряджаємося, ніж Яхпанзер Е100. І, ну, в принципі, плюс-мінус перезарядка у нас тут, ну, взагалі практично топова. Самі бачили, 12 секунд, можна до 12 секунд опустити на 2 секунди ще. Це взагалі прям топ з такою альфою, з таким бронепробиттям, це круто.
Що ще з такого прям цікавого і потрібного нам? Угли мінус 7 краще тільки в Е3, але на 1 градус це в цілому плюс-мінус не міняє ніякої там, не змінить в цілому на полі бою нічого кардинально. Час зведення 2,4, таке саме, як в китайця. Китаєць тільки з нами конкурує. Тут вже йде трішечки більше, на 0,1, там 0,2 секунди. І по углам теж краще в китайця, тут 12 вліво, 12 вправо, але ж знову ж таки кардинально на полі бою це ситуацію не змінить. Ми маємо найбільшу середню шкоду ДПМчик за хвилину, тому що в нас краще перезарядка, найбистріша. По міцності ХПшок у нас ну, практично на рівні з усіма, я б сказав би так, і не більше, і не менше, 2000 це в цілому непогано. 300 ми маємо в лобі, ну те, що ми дивилися, да, ще приведену броню зараз подивимося, краще тільки має Е3. Ну, Е3 там більш всі обтикаємі форми, і там дуже багато приведеної броні, там практично вона не пробивається навіть голдою, ви це знаєте краще за мене. Тому Е3, да, тут вне конкуренції він кращий по бронюванню, якби тут спорити немає ніякого сенсу. Но бронювання, якщо чесно, я б на ці цифри просто-напросто не дивився. Тому що мені кажеться, що у китайця, мабуть, буде краще бронювання. І, мабуть, совок буде теж краще танчити. Як по мені, не знаю. Знову ж таки, напишете, як ви вважаєте. Поворот шасі, швидкість повороту шасі у нас найкраща, я про це вже казав. Навіть без турбіни це топові показники. Тому, да, крутиться вона на місці доволі таки бодро. І найкраще маємо ми огляд і дальність зв'язку 400 і 782 дальність зв'язку ми маємо. По скритності, те, що я казав, в цілому немає сенсу обговорювати ці цифри, тому що вона не маленьких розмірів. І, ну, звісно, якщо ви будете прокачувати екіпажне маскування, грати класику і польову модернізацію будете брати, можливо, я не знаю, можливо, і маск-сітку ви поставите, то, звісно, якісь там і будуть ці показники там топові, але не бачу взагалі ніякого сенсу в цьому. І давайте подивимося бронювання, що ми маємо по приведеній броні. Ну, те, що є, 300 мм у нас іде рубка, маска у нас іде тут за 600-700, маска буде танчити, звісно, але, повірте мені, ніхто туди не стріляє, тому що рубка тут сама по собі, вона не маленька розмірами, і в неї, ну, прям, чесно кажучи, важко не попасти, попадають взагалі без проблем. Якщо ми ровно будемо стояти до супротивника, У нас мається ВЛДшки 197 і ниже у нас вже йде тут 164. Тому корпус у нас взагалі нічого не танчить, НЛДшка у нас 125 взагалі. Тому корпус у нас пробивається всіма, любим калібром, взагалі без проблем. Ну, звісно, якщо ви будете туди, назад там, і тому подібне, якся там крутитись, вертітись, то да, щось ви будете відтанковувати, але повірте мені, в більшості випадків це не допомагає. Є отакі щоки, які, якщо ровно стояти, вони не пробиваються практично, ну але якщо ви отак чуть-чуть довернете, оця щока відкривається і вона пробивається сюди теж без проблем. Тому, знову ж таки, те, що я казав, не дивіться на ці цифри. Ці цифри не дають ніякого вам сенсу, тому що є 300, а по факту їх нема. Тому що в нас нема углів в рубки, рубка у нас іде ровна, нема ніякої приведеної броні, 300 як є, так і є, а 300 пробиваються, якщо не базовими снарядами, то голдовими практично з любої техніки 10 рівня, з СТшки, з ПТшки, з ТТшки і тому подібне. Це все пробивається взагалі без проблем. Клінчувати на цій ПТшці теж проблематично, тому що знову ж таки вас будуть пробивати. Тому таке в нас бронювання, воно якби є і його якби нема. Та й в цілому обговорювати його я не бачу ніякого сенсу. Зараз ми з вами подивимось бій і більш детально в бою вже обговоримо плюси-мінуси, та й чи потрібна вам ця ПТшка, теж про це поговоримо. Тому давайте перейдемо в бій. Ну і сам бій. Друзі, тут ми відіграємо на карті Монастир. Як бачите, я поїхав з тяжиками, класично, там, де завжди катаються тяжі. Я не поїхав на другу лінію, на нульову, на дев'яту нульову. Не став там відігравати, стояти, якби як завжди їздять ПТшки, стоять, відстрілюють, там, де от зараз наша стерва стоїть 103Б. Я не поїхав туди, я не став відігрувати як в класичну ПТшку на відстріл, як би мовити, а поїхав давити як штурмова ПТ. За що, в принципі, ми з вами і розмовляли в ангарі, про що ми розмовляли, тому що ця ПТ нам дозволяє це робити, вона нам дозволяє динаміка це робити, нам дозволяє гармата це робити, тому що гармата у нас з гарною перезарядкою, з одної з топових перезарядок на рівні, з гарним бронепробиттям, з кращим бронепробиттям, базовим снарядом на рівні, знову ж таки, точність, ну, можливо, не сама краща там по зведенню, по розкиду, але все ж таки не найгірша, це 100% на рівні.
А по мобільності це, мабуть, одна із кращих ПТшок, на яких я особисто грав. Це одна із кращих ПТ з 10 рівня по динаміці, тому що її важко закрутити. Вона може сиграти, <laughs> як то кажуть, сиграти в крису. Ви можете виїхати, там, забрати, украсти фраг у когось, так, як то кажуть, подсосати фражик. Тобто ця ПТшка багато, вона така більш, ну, дійсно, вона більш універсальна, вона не узко направлена, як то кажуть, що да, там, ви, якщо це штурмова, ви там їдете, продавлюєте, якщо це снайперська, значить ви тільки будете стояти. Але в нас, знову ж таки, до мінусів, якби це були у нас плюси, скажімо так, да, а до мінусів ми можемо віднести те, що тут немає взагалі бронювання. Тобто ж нам максимально треба грати в такий, як я вже казав, зіграти на крису. Вам потрібно приїхати, ви можете за рахунок динаміки доїхати одним з перших на позицію, зайняти вигідну позицію, але все ж таки вам потрібно розуміти те, що танкувати вам нічим, і розмінювати ХП вам теж ніяк і нічим. Вас будуть пробивати, тим паче голдою. А голдою у нас грають, ну, практично всі. У нас кожен другий грає голдою в рандомі. Тому тут цей нюанс потрібно розуміти і розуміти те, що вам потрібно грати так, якщо ви будете грати в штурмову ПТ, вам потрібно грати так, як би мовити, що у вас нема броні, не розраховувати на неї. Хоча по цифрам вона є, але розраховувати на броню не потрібно. Тому, ну, от такий, мабуть, маленький нюанс. Да? Наступне. Ця ПТ з найвищою планкою на взяття відмітки. Тут зараз десь буде скріншот. Там найвища планка на взяття відмітки. На 95% це 3 відмітки, якщо не помиляюсь, 4800 там щось з копійками. На 100% відмітки вам потрібно держати середній по аккаунту на цій ПТшці, вам потрібно тримати приблизно десь 5,5 тисяч, плюс-мінус, я там не пам'ятаю. Це найбільший показник, вище неї тільки 114 СП2, та, що зараз є в натиску за бони, ви можете забрати. Але, понятно, 114 СП2 це більш рідка ПТ, на ній грають більш все-таки статисти, тому що її, ну, давайте чесно скажемо, її важковато забрати в натиску. А це в нас прокачувана ПТ із гілки прокачування, і вона з найвищою планкою, з найвищою. Ну і тут зараз теж появиться скріншотик на майстра, скільки вам потрібно опиту заробити за бій, щоб взяти майстра на цій ПТшці. Я, до речі, якщо не помиляюсь, в мене, по-моєму, майстра на ній немає, але, чесно, я не пам'ятаю.
Не знаю, ну, друзі, напишіть свої враження від цієї ПТ, в кого вона є, звісно, напишіть свої враження, але якщо, що я порекомендував би, якщо ви новачок в грі, я б, мабуть, не рекомендував би її качати першим, тому що в неї все-таки більш специфічний геймплей, не класичний, такий, як там в Е3, де ви можете приїхати, розміняти ХП, у вас є броня, ви більш впевнені в цій броні. Тут такого немає. Тут потрібно більш привикати до того, що у вас нема хпшок, ой, хпшок, у вас немає броні. Та й хпшок в цілому тут 2000 якби непогано, але ну, і не саме краще. Тому, якщо ви новачок в грі, я, мабуть, би не рекомендував прокачувати цю ПТ однією з перших. Але якщо ви вже давненько граєте і вагаєтесь, качати чи не качати цю ПТ, то я рекомендую її качати. Це класна ПТшка, вона дійсно приносить задоволення, але я б рекомендував би ще вам, друзі, прокачати її хоча б з 8 рівня або з 7, тому що там теж дуже топові ПТшки, 9 взагалі топ. І я б рекомендував би пограти, привикнути до цієї гілки, але все ж таки потрібно розуміти те, що 8, 9, навіть 7 рівень там є бронювання. Тут бронювання немає, тому це потрібно мати на увазі. А в цілому, да, ПТ класна, ПТ має місце в вашому ангарі. Тому такий у нас сьогодні огляд. Друзі, кому сподобалось, обов'язково прожимайте вподобайку. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей, всім пока-пока.